Було такого імені ще, Руслан, і, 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 і такого імені.
Ну, подивити, як королева сидиш, у тебе <laughs> ось тут <laughs> такі подушечки.
Вони. І ми хочемо вибачитись перед українськими військовими. Ми ні в якому разі не бажаємо їм а, снідати ікрою з кишечною паличкою. Справді, це ми так, ну, пожартували, недоречно, не подумали. Ну, хотіли як краще, хотіли, щоб...
А натомість побачили сюжет цікавий, що нашу армію, наших солдат годують якісною їжею, і це дуже добре.
І ми навіть подумали, якби ми з Русланом їли на сніданок чотириста грамів рисової каші з гуляшем, а на обід рибу, що там, і щось там іще, то ми б вже в двері б не пролазили.
То ви побачили не одну таран, а дві.
<laughs> Так, ми б роздвоїлися.
<laughs> Поряд. Абсолютно. А зараз ми переходимо до історії. Історії нашої. триста шістдесят три роки тому він став гетьманом України. За деякими джерелами, саме сьогодні Богдана Хмельницького козацька рада висунула на найкращу посаду. А сніданок з один плюс один зацікавився в сучасній Україні. Гетьмани є чи ні? От виявилось, що так, та ще й не один.
Жити за дніпровськими порогами, ніколи не розлучатися із шаблею та вірним конем. І у будь-яку хвилину бути готовими до звитяжного бою за неньку Україну. Це не про них. Замість куренів приміщення колишнього київського дитячого садочку та центральний корпус Донецького інституту штучного інтелекту. Тут засідають гетьмани.
Добрий день!
Добрий день.
Ви гетьман?
Геть.
Мені як до вас звертатися?
До мене можете, можете, пане гетьман.
Пане гетьман.
Знайомтеся, гетьман перший, голова козацтва Запорозького Дмитро Сагайдак. Каже, він прямий нащадок самого Петра Конашевича Сагайдачного. Навіть документи, клейноди та зброю має.
Тут точно написано гетьман козацтва. Не обманюєте нас?
Да-да. Булава – це гетьманський символ влади, значить, і парнач – це символ верховного атамана. У мене, значить, двойна посада.
А ви дасте мені потримати?
Ні. Жінка не має права. Шабля ніколи не, не витягується повністю. Чому? Тому що коли вона витягується, її треба вже приміняти.
Як справжній гетьман, Дмитро Сагайдак своїх козаків шанує. До його запорозьких лав входять і депутати, і співак Володимир Гришко, та навіть...
Іво Бобул.
Він теж козак ваш?
Да, генерал.
А це гетьман другий, голова українського реєстрового козацтва Анатолій Шевченко. За сумісництвом ще й ректор Донецького інституту штучного інтелекту та полковник ес бе у у відставці.
Да, дякую.
Два гетьмани на одну Україну. То ще замало. Насправді їх аж дванадцять. Причому між собою не ворогують.
Шевченко, безумовно, ми навіть деякі робили заходи, там інтерв'ю давали разом.
Гетьман зустрічається з гетьманом, але ж має бути один гетьман.
Нема проблем.
Працюють гетьмани зранку і до ночі. Про козацтво школярам розповісти, будівництво храму підтримати, козацькі історичні пам'ятки зберегти.
Я повинен е, дивитися, як виконується робота, як виконуються ті програми, що ми робимо, звіти обов'язково.
Це моя посада.
Я сижу в своєму креслі, не на двох унітазах, і більше я не, не сижу.
Замість коней у гетьманів – автівки.
У козаків джипи, там інші, так що саме. У мене теж джип хороший там стоїть.
А шаровари та лляні сорочки заміняє схожа на військову форма. На кожен сезон своя.
Повсякденна форма, літня форма.
Мають гетьмани власні кабінети, помічників та цілий набір власних портретів і навіть бюст.
Це мій портрет. Ну, тут схож чи не схож?
Військових походів немає, опановувати бойовий гопак та вправно шаблюкою махати не обов'язково. За те, що місяця зарплату платять і медалями періодично нагороджують. Хочете бути гетьманом? Йдіть до козацьких організацій. На патріотів там чекають, але тільки на чоловіків.
Ну а зараз оголошення для всіх вас, наші любі телеглядачі. Якщо ви закохані і якщо хочете про це розповісти всій країні, будь ласка, спеціально до Дня Святого Валентина «Сніданок» дарує вам таку можливість. Просто надішліть своє спільне фото на електронну адресу чи сторінку у Фейсбуці.